І так продовжую, друзі, вам розповідати про український дух людей, про духовну сутність глибинну, яка розпаковується зараз аж до мурахів на тілі через нас з вами, через всіх, хто може провести це знання. Не, не кожна людина е, зрозуміє і зможе інтерпретувати такі речі. Але той, хто дозрів, тобто от в мене відчуття, яке я вам писала в минулих відео, що зараз на землі живуть всі святі, бо, бо енергії тих святих пророків, і хто самих-самих, наприклад, кого ми вважали посланцями на землю, які при, приносили сюди щось, наприклад, там Будда, Мухаммед, Ісус, е, е, хто ще? Ну, їх було всього шість, так, Мойсей той же, так, чотири, ну і ще там такі є два імені, які е, я їх то не можу, вірніше запам'ятаю, але не всі їх знають, тобто були ще два. І, в принципі, ці всі, хто був, приносили знання, розсипали свої енергії в нас, щоб ми в цей період зараз з вами змогли встояти, пробудитися і прожити цей період, проносячи це все. І от в кого активовані такі коди свідомості, розпаковані, коли активовані е, в Д Н К, і ті люди, які розвинули себе саме до таких вершин, вони можуть зчитувати, тобто вони можуть бачити набагато більше, чим, наприклад, ті люди, які ще не, не дійшли до такого розвитку. Сьогодні я продовжую вас знайомити з неймовірною, з неймовірними жінками України, які зараз ось розповім про Наталочку. Вона була в мене також на курсі «Цілитель». І я вам просто покажу. В мене, по-перше, у мене дуже такі цікаві знання. Ну, чомусь так льються вони, знаєте, на цих курсах, що передати так не передаси в цих відео. Та воно й не важливо, хто хоче, приходьте, ви також все це все дізнаєтесь. А і іде розпаковка якихось глибинних таких стародавніх таких йде ресурсів, знань, бачень, світогляду. Тобто розпаковка йде саме того, що в тобі є, тобто те, що ти можеш провести. І через того це так відбувається активація така глибина. І, а люди приходять неймовірного високого рівня е, е, своєї власної будови, розумієте, енергетичної, там, знання. І вони приходять, попадають в поле споріднене, і в них вони вільні тут. Вони говорять те, що вони думають, вони говорять так, як, такі, які вони є. Вони всі ж розуміють такі речі. Так от просто я завжди, я за те, що Україна є дійсно а, країною, яка проводить енергії сонця. І це є енергії сонця, є знання також, які активують коди наші мозку. І ці випромінювання, які ми зараз отримуємо, вони йдуть саме для цього. Сонячні випромінювання, і ми спроможні їх а, втримати, а, встояти в них. Не всі встоять і не всі вже встоять. Так от дивіться, і ще хочу сказати, от просто яка глибина, які йдуть, а, яка інформація через людей приходить. Хтось пише книжки, там думає, що там, о, мені там прийшло. Ви подивіться, які навколо люди ось. Подивіться, це все ми, українці, це жінки українські. Так от, ще одна Наталочка написала мені домашнє завдання, бо я даю домашнє завдання на усвідомлення. Тобто у мене школа усвідомлень. Хто приходить в мою школу, ви приходите за усвідомленнями про себе, про те, хто ви є. І у вас відбувається усвідомлення в кожного своє. Ні жодного нав'язування, жодного. Я просто володію технологіями, які я можу дати, і маю е, теорію нагруженості такої енергетичної, яка активує у вас оці ваші усвідомлення про себе. І це, це унікальні речі. <laughs> Аналогів таких не існує, правда, ніде. І так, відповідаючи на домашнє завдання, Наталочка настільки гарна, глибинна. От послухайте, як вона пише. Ну, наприклад, питання. Що дає вищу силу людині? Найвищу силу людині? Питання, так? Це домашнє завдання. Вона відповідає. Найвищу силу людині дає любов. Любов світами і світом керує, пульсує у всесвіті і серцях людських. Усе в такт любові танцює, в гармонії божественній святій. Лише відчуй це ти, любов собі прояви. Слог. Ви чуєте слог цей? Просто я, просто я була а, в неймовірному захваті. І зараз, коли я це читаю, я в неймовірному захваті. Далі. Слідуюче запитання із домашнього завдання. Які основні геометричні лінії створюють єдиний образ творіння Всесвіту? Вона відповідає, а це пішло вже знання з її глибини, друзі. Тому що ці відповіді – це щось неймовірне. Я їх читаю, я просто мене, мене все розносить, коли я читаю ваші відповіді на домашню роботу, на домашнє запитання. Ну, ви зрозуміли, завдання.
Всесвіт – це яйце, палаюче і сяюче. Нас так навчили, що у житті, тим більше в образі Всесвіту, мають бути якісь складні формули і задачі. Але для Всесвіту все має велике значення. Візьмімо просто крапочку. Це і початок, і кінець, це альфа і омега, це і міжгалактичний вибух, і зародження життя нового, сакральна геометрія, цариця творіння Всесвіту і всього живого, а також надважливий закон золотого перетину, так розцвітає квітка життя. Трикутник, кола, хрест, спіралі, фрактали, багатовимірність, знову божественна любов. Та скажу, яку форму обрала вона? Форму величезного, пульсуючого, багатошарового, багаторівневого яйця. І це є факт, друзі. Це ніде не прочитаєш. Це глибинне стародавнє знання, яке відкрилось через цю людину, через цю жінку, неймовірно красиву. Це ті вірші вона, які пише, вона неймовірна. Тому що дійсно є знання і є вже у нас на землі а, книги майбутнього, де, де намальований структура, намальована структура Всесвітів, і вона виглядає саме у вигляді яйця. Я вам також малювала цей овал десь, і зараз ось так малюю. Ось так воно і виглядає, як наше яйце, яке ми маємо бачити і, і тримаємо в руках дуже часто. І ось вона пише форму величезну, пульсуючу, багатошарового, багаторівневого яйця мала честь бачити, слів не вистачає, щоб цей досвід описати. Я написала страусину писанку вселенської любові і в неї весь посил вклала. Тобто вона передала це знання, намалювавши писанку на страусиному яйці. І я його бачила. То неймовірно. В квітні дві тисячі двадцять другого року мене дуже цікавило питання зародження Всесвіту. Я бачила первозданний атом життя і відобразила його на писанці. І написала вірш. Первозданний атом життя, він у нас в кожному є. В серці світиться, сяє і ніжно чекає, що ми пригадаємо, хто ми такі. Я є троянда. Роз, розцвітем у триєдинстві цім, дух, душа і тіло, живи, люби, твори, і світи на всі світи. Ви чуєте той слоган? Я не знаю, як сказати слог, слог.
Це просто неймовірно. Символа Всесвіту все просто. І зразу розумієш глибину. І з цим пульсуючим знанням мені прийшов імпульс, щоб людей об'єднати, потрібно зробити світове писанкове свято дев'ятого квітня. Тобто ми писали писанки з Наталкою, і я просто бачу цю її от глибину, те, що вона туди вкладає, як писанка, знаєте, не просто так писанка, що там є минуле, теперішнє, майбутнє, і як воно ділиться, як воно співпрацює між собою. Тобто це неймовірно в енергіях. От, і, друзі, просто гляньте, які у нас на Україні люди, а скільки їх є. А це ті, кого я знаю особисто. Я знаю, що це не видумані знання, це, це знання, які послані, передані, які, які народжені тут, щоб його провести, це знання. Розумієте? Зробити свято писанкове дев'ятого квітня кожного року, дев'ятого квітня, не прив'язане до жодних свят державних чи релігійних, а створити свято, щоб на всій планеті нашій прекрасній люди збиралися, цілі родини, щасливі, спілкувалися, писачки до рук брали, писаночки писали, свою долю програмували. Але це все а, я пишу вам, для всіх я дуже бережно подаю інформацію. Сила писанки неймовірна. До прикладу, всі знають руйнівну силу ядерної зброї, а сила писанки – це високочастотна любов. Що мене тішить? Писанкарка є більше тридцяти років. З кожним роком все більше і більше людей бажають навчитися писати писанку. Особливо багато дітей і дорослих навчаю на майстер-класах, які проводжу з синами та своїми учнями. О, Наталочка працює в школі. Тепер працюю в школі. Ось, і стараюся допомогти розкривати дітям їхні таланти. Навчаю дітей творити, життя любити, розвивати свої таланти, самооцінку. В цьому ж квітні двадцять другого року наші науковці в Антарктиді в тій неймовірній крижаній чистоті писали писанки. Ми з сестричкою Галинкою передали писанки, пчолиний віск від батьків, писачки, все необхідне. Скільки було радості, вони писали писанки, паски пекли і в тих снігах Великдень святкували, відчули дух української землі. Ой. У мене на наступний Великдень, а вже на наступний Великдень вони отримали книгу «Мій край – це рай, країна Україна». My land is paradise, country Ukraine. Цілий березень. Книжечка на двох мовах, на українській і на англійській. Цілий березень двадцять третього року.
Це неймовірний був е, де, е, період написання писанок. Ну, є тут така інформація, яка мені особисто назначена, то я її не озвучую. Так що дев'ятого квітня Наталочка вже ввела це, цю традицію. двадцять третього з двадцять третього року ми писали писанки скрізь, на Буковині, в Парижі, в Америці. Всі святкували День писанки, обмінювалися вітаннями між, між школами навіть. Писанка об'єднує, адже це любов написана символами, і писанка візитівка України. Я все життя привикла покладатись на Бога, Матір Божу, Дух Святий, ангелів, архангелів, і все прекрасно. Але цього серпня я виразила намір і дуже хотіла створити свою команду, і я її створила, відчула серцем. І коли я сказала про курс свій, <laughs> то Наталочка відчула серцем, що ми маємо бути як та духовна команда. І через то я озвучую такі речі сакральні, тому що це неможливо забути от такі от речі. І вона пише: безмежно дякую, я Богу всеціло, всеціло вдячна небесам. Люблю і любити буду. Любов – це я. Ну і далі тут ми писали, що таке е, очі, що таке лінза духа, як ми бачимо це все, це далі відповіді на запитання, домашні, домашня робота. Це, я, це вже я читаю, що таке Дух Святий, що таке одухотворена матерія, чим відрізняються спіралі жіноча і чоловіча, що там вкладено, тобто все це. Чому саме ми є носіями світла на землі, це також відповідь на запитання йде. Все є божественне світло і любов. Як можна продовжити своє життя? І відповідь на запитання є. Тобто все це, що я вам, друзі, прочитала, це неймовірна українська жінка, яка також є а, ніби посланницею Творця тут на землі, яка розкриває нам а, все Всесвіт через писанкарство. І це також низький уклін таким людям. І ще вона неймовірна поетеса, замовляйте книжечки. Хто почує цю інформацію, кому буде цікаво, навчитися писати писанки, то Наталочка нам провела вже один майстер-клас, і він є в мене, будь ласка, напишіть «Я хочу», і я вам пришлю запис, там трьохгодинний запис, також Zoom, де ми писали писанки, співали колядки, зібралися, і це неймовірне дійство, яке відбувалося, це щось просто неймовірне. Я намалювала писанку свою також, і донечка моя, і дівчатка наші, які були з нами на цьому майстер-класі, отримали величезне задоволення. Всі вклали свій всесвіт в писанки. Так що ось такі у нас є а, відгуки від серця, те, що лється, і те, що передається через наших жінок, неймовірних жінок. От таке, таке, друзі, сьогодні для вас відео. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам, і чи ви відчули, бо я це все роблю для вас, щоб ви знали, що є така команда духовна, і якщо у вас є відгук в серці, ви маєте його почути і прийти в нашу духовну команду, або прийти на заняття в школу вищої інтеграції людини. Це дійсно поле неймовірних людей. Там просто йде спілкування поза межами особистостей, розумієте? Це співпраця йде, ми духовні наші енергії розпаковуємо, ми вчимося на глибинних знаннях, і ці знання льються через нас, ми ними ділимося, і ми радіємо досягненням один одного. Просто, просто це неймовірно. І ось буде скоро знов курс мій е, е, величезний, еволюційний такий курс "ПРОГРАМАТОР", трьохрівневий, це три місяці роботи. Це щось буде неймовірно на нових енергіях життя, в новому просторі. Приходьте, набирається дуже крута команда, дуже крута. Просто прийдіть і відчуйте це. І так, друзі, дякую всім за увагу. Завершую цю частинку відео свого. Далі ще буду розповідати вам про український дух людей, який проявлює знання через провідників, які народилися тут, щоб їх передати. І кожен передає саме те, що він з собою приніс. І це не написано в жодній, кни... в жодній книжці. От чим унікально це все, друзі. Всім добра.